І так, міняємо масло в Emgrand 1.8. Для цього нам потрібно саме масло. Масло бажано 5 на 30. Виробника не буду називати. Допуск має бути хоча б SN. От, SN. Може бути SM, SL, ну бажано SN. 5 на 30, так як рекомендує виробничок. У нас кубатура 1,8. Мотор брудний, але це на швидкість не впливає. Значить, масло 4 літри йде, фільтр масляний, який що на Emgrand, що на Geely SK, Geely MK, є GC5, GC6, отакий от фільтр йде по Bosch масляний. Повітряний фільтр будемо сьогодні теж міняти, він у нас йде по Toyota. От фільтрок. Значить, приступаємо до заміни масла. Ниряємо вниз, відкручуємо маслозливну пробочку. Ключиком на 14 відкручуємо пробку, зливаємо масло. От у нас моторчик, сюди будемо заливати нове масло. Всередині у нас все гарненько, чистенько. Поки зливається масло, міняємо повітряний фільтр. Так, дві защолочки. От наш фільтр вже брудний. Цей ми викидаємо. Беремо по Тойоті. Фільтр повітряний. Як бачите, підходить повністю ідеально. Так, ставимо фільтр, попадаємо на защолочки.
Все, я закрутив його крану.
Так як форма піддона там не дуже рівненька, ми вирішили ще потягнути масло через щуп, можливо, не все витекло. Установочка вакуумна. Витягуємо масло через щуп. Набиваємо розкадровку. Ліст оказується.
Чекай, бо зараз ще розляє. О.
Максимум. Заводимо.
Отак проходить заміна масла. Все просто, ніяких проблем не буде. На всіх сервісах вміють, тойотовський мотор, все просто.
Саме головне, поділку закручувати акуратно назад.
Саме головне поділку масла заляти, і все буде нормально.